Всім добрий день, всіх вітаю. Всім доброго дня, ще раз скажу. Ви на каналі "Prosto Пасіка". Отже, сьогоднішня тема відео піде про збереження рамок узимку. А точніше, як зберегти вашу сушнину, щоб її не поїла моль. Варіанти я буду розглядати ті, які я використовував і використовую по сьогоднішній день. Отже, у нас на розгляді три варіанти збереження рамок. Отже, перший. Збереження сушнини, рамок сушнини на горищі. Варіант другий. Збереження рамок у поліетиленових сміттєвих мішках, чистих мішках, поправочку зроблю, не чистих сміттєвих мішках, просто вони великі, мають великий об'єм, тому саме сміттєві мішки. І третій варіант — це збереження рамок у корпусах, вуликах та надставках. Отже, почнемо по порядку. Отже, почнемо ми з рамок, які в нас зберігалися на горищі. Одразу скажу, що спосіб не дуже. Чому? Якщо ваше горище не провітрюється, рамки сушнини 100% поїсть моль. Ось ви бачите ось ці рамки, я зараз вам покажу. І що з ними сталося. Тобі ж ми цей варіант зразу відкидаємо. Я нікому не рекомендую зберігати рамки на горищі. У випадку, якщо у вас дуже добра вентиляція, то і щоб там постійно був сквозняк, наскільки я знаю, моль не любить сквозняків. Ще можна зберігати в такому випадку. Але якщо у вас просто закрите горище, де немає ніякого сквозняку, то до весни ваша сушнина не доживе. Це сугубо моя думка, я нікому не нав'язую, я просто ділюся своїм досвідом. Так, йдемо далі. Варіант другий. Збереження рамок у поліетиленових мішках. В даному випадку мішки для сміття. Великі мішки, влазить дуже багато рамок туди. От не пам'ятаю, яка кількість точно, але влазить туди, в принципі, так непогано. Отже, скажу одразу, що такий спосіб збереження, він дуже добрий в тому випадку, якщо ви рамки після того, як усушили у вулику після відкачки меду, зразу пакуєте в мішки. Тобто рамки усушилися, ви їх сьогодні з вулика витягнули і сьогодні же їх в поліетиленові мішки склали. Не відкладайте на потім, не робіть так, як я зробив, бо я в цьому році так зробив дуже неправильно. Я посушилися рамки, я їх витягнув з вулика. От, допустимо, понеділок, я понеділок витягнув рамки з вулика, але було багато роботи, то мені не хотілося, то ще щось. Думаю, зберу поки рамки, занесу десь там в приміщення, хай полежать пару днів, а в п'ятницю я їх спакую в пакети, спакую в мусорні пакети. Приходжу я в п'ятницю, починаю пакувати ті рамки. А що ви думаєте? А там вже сидить моль і каже мені: "Добрий день, шановний". Тому ті рамки вже пішли на перетопку. Ну там виходить як? Вже появилися маленькі метелики молі, і вже є місцями скупчення відкладень її яєць. Я потім ті рамки спакував в мішок, пройшов тиждень, і там вже починало появлятися решето з тих рамочок. Тому такий спосіб, ще раз нагадаю, якщо ви хочете зберігати рамки у мішках, треба одразу після осушки, бажано в той самий день, ну може на наступний день, я не знаю, ну не затягувати на кілька днів. Відсушили рамки, забрали і одразу в мішок, замотали в мішок, занесли в погріб їх і все. Головне, щоб мішок не був подертий і щоб в погрібі не було мишей, бо якщо у вас є миші, вони мішок прогризуть. От бачите, чим ненадійний цей спосіб. По-перше, якщо затягнете, заведеться моль, можуть прогризти миші. Тому дуже багато але. От якщо ці всі але співпадуть, то тоді у вас, в принципі, рамки до весни можуть дожити. От. І варіант третій. Я рахую, що це третій варіант самий надійний, це збереження рамок у корпусах, надставках, у вуликах. Не на пасіці у вуликах, а у відпрацьованих вуликах, які ви можете забрати в приміщення, в поднавіс, які закриваються льотки. І таким чином можна в тих надставках зберігати рамки. Ось бачите, як я виложив надставки одну на одну. Вони всі закриті, немає ні отворів, ні щелинок, моль тут не пробереться. Дякувати Богу, в мене є таке приміщення, куди я можу їх занести, поскладати туди вощину, і, в принципі, їм там нічого не буде. По-перше, миша туди не добереться, моль туди теж не добереться. Ну, звичайно, що теж треба ті рамки після осушки зразу ж їх ховати, бо тому що якщо ви затягнете, у вас пройде там тиждень, не знаю, трошки більше або трошки менше, є вірогідність того, що там заведеться моль. А якщо на одній рамці заведеться одна моль, там одна чи дві, три, відповідно, вони почнуть розмножатися і, ну, ви розумієте, що далі може бути. Тому я за те, щоб зберігати рамки у корпусних, або у корпусах, або у надставках, у приміщеннях в закритому типі. Ну, не в приміщеннях, мається на увазі, щоб взагалі зберігати рамки закритими у корпусах. І я вам скажу, от в мене зберігаються тут рамки, тут немає нічого, ні молі немає, я не перекладав їх ні полином, нічого. Просто корпус, просто рамки. Це я даю відповідь починаючим пасічникам, мене питали, як ви зберігаєте рамки і який спосіб кращий. Ось я даю відповідь. Найкращий спосіб — це зберігати у дерев'яних, ну, не обов'язково дерев'яних, може у когось ППУ є, у когось з очерету, то неважливо. Головне, щоб вони були просто закриті у корпусах і ховати їх одразу після осушки, не тягнути. Ось така історія, в принципі. А ви ж собі дивіться самі, як вам зручно. Виходьте з тих реалій, які у вас є, тому що в когось щось є, в когось чогось немає. Я просто порекомендував, поділився досвідом, як зберігаю я і до чого прийшов я.
Хочу сказати, що думку свою нікому не нав'язую. Це все чисто в цілях ознайомлення і щоб я просто хочу поділитися своїм досвідом. Тому що я показую, як я вже не раз говорив, як позитивний досвід, так і негативний. Бо дуже багато блогерів показують тільки хороше, а поганого не показують. От. А я стараюсь показувати і то, і то, щоб люди розуміли. Отже, ви були на каналі "Prosto Пасіка". На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Кому цікаво, пишіть коментарі. Питайтесь щось, бо я коментарі всі читаю. В принципі, чим зможу, тим поможу відповісти вам на ваші запитання. А на цьому в мене все. Гарного дня. До побачення.